Удачі на цій посаді. Чи удачі? Дякую.
Дякую за запитання. Я так зрозумів, що ви мені вже пророкуєте невдачу, але цього не буде. Якщо я буду призначений. Невдач у мене не буде. У мене будуть успіхи, буде успішний Косівський район. Буде успішний Косівський район. Стосовно політичної сили, я попрошу уваги.
Там було конкретне питання, яка політична сила або яка особистість.
Майте повагу.
Ви відповідаєте конкретно по суті заявки.
Пояснюю, я позапартійний, ніякого відношення до жодної політичної сили я не маю.
Хто запропонував вам?
Я підтримую всі політичні сили і готові співпрацювати, які... Абсолютно. Абсолютно ні, звичайно, я ж...
Давайте слідуюче питання. Будь ласка, все, це останнє запитання до кандидата. Ще.